Всім привітик! І з вами сьогодні креативна і непосидюча Валерія та її синочок. Хотіла б зробити це відео коротшим, але тоді ви не змогли побачити цю красу в повній мірі. Вийти за межі двору мені хотілося вже дуже давно. Але яке було моє розчарування, коли ми з сином виконали задумку, і це було не так, як гадалось. Мій план базувався на прогулянці з коляскою. Погода була гарна, настрій теж. Ми зібралися і пішли. Вийти за територію ми змогли, але потім на нашому шляху є велика магістраль. Чотири полоси в одну сторону, чотири полоси в іншу. А як виявилось, переход тільки підземний. З дуже крутим спуском, ступеньками і так, там були рейки для начебто спуску з коляскою, побудовані під нахилом шістдесят градусів. Коротше, в цьому місці перейти ми не змогли. Я почала шукати інші переходи, знайшла один єдиний за кілометр. Перейшовши зігзагами через дорогу, ми дійшли до парку, де спуск до нього також тільки по ступенькам вниз. Це була ціла історія. Стільки витрачено сил і найгірше – це розчарування. Спуск до парку без ступеньок я все-таки знайшла. Це була крута доріжка, одна одненька на п'ять кілометрів по побитому асфальту. Хвалю себе за те, що під час вагітності я вивчала питання ергорюкзаків, слінгів і видопереносок, бо в наступний свій вихід ми вже пішли з ергорюкзаком. Дякую велико нашій подружці Олі. вісім кілометрів неймовірного маршруту. Це те, чого так не вистачало, так бракувало. Просто подихати. Ми гуляли по цьому чудернацькому парку перший раз. Величезні дуби, ці громадські дуби. Ви, якщо побачите, в відео є порівняння людини з дубом, порівняння людини з деревами, які там були, вони нереально класнючі. Дуже багато білок, і саме що цікаве, що білки не боялися підходити. В наступні рази я вже поміточку собі зробила, що треба брати з собою горішки або щось таке, щоб можна було підгодовувати цих прекрасних жителів лісу. Також я змогла дозволити своїй дитині пізнати світ, пізнати кору дерева, пізнати запахи. Якраз це був час, коли все-все розцвітало. Кожна квіточка так гарно цвітилася, пахла. М-м-м, це було просто неймовірно. Ще можна подякувати моїй спортивній натурі, бо якщо б в мене не була гарна фізична підготовка, я б не змогла реально витримати такий маршрут. Насправді, з однієї сторони, це якби маленький кілометраж, але якщо подивитися зі сторони мами, це просто нереальний маршрут. За перший раз це було всього вісім кілометрів. Наступні рази було ще більше, ще класніше. Тепер я можу і буду показувати вам наші пригоди. Далі буде.